Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі поговоримо про новинку 25-го року Lifan KPT 250. І в першу чергу давайте подивимося на нього. Нарешті, новий мотоцикл, потужніший, має новий колір, новий двигун. І для тих глядачів, які дуже уважні, ви можете бачити, що мотоцикл вже має АБС. І це просто не може не радувати. Але і це не всі переваги, які є в цьому КПТ. Тому обов'язково підпишись на канал, бо ми починаємо.
Smoking like a motherfucker, high than a motherfucker, bitch.
Перший Lifan KPT 200, який був створений, мав двигун на 17 кінських сил, шестиступінчату коробку передач, двоклапану голову, інжекторну систему живлення. Мотоцикл дуже швидко набув популярності, і виробником Lifan була випущена модель з покращеним двигуном, яка мала назву NBF 2. Двигун уже мав на одну кінську силу більше, всі деталі в двигуні були покращені, покращена система охолодження, і цей мотор до цих пір популярний. Власник мотоцикла, мій знайомий, накатав на цьому моторі з мінімальним ремонтом більше 100 тисяч пробігу. І по-своєму ця модель побила всі рекорди. Але люди говорили, що мало потужності, і виробник зробив перший двигун на 22 кінські сили, який мав назву NRF 200. Мотоцикла вже була оновлена фара, візуально мотоцикл зробили більшим, змінили вітровик, була змінена система охолодження, появився термостат і саме основне, що двигун став чотирьохклапаний. Купивши собі цей мотоцикл, я не міг нарадуватись, але радість була недовгою, бо виробник Lifan вже презентував КПТ 250, і от сьогодні ми за нього і поговоримо. Для розуміння, мотоцикл вже має двигун, який можна побачити в Україні на мотоциклі Lifan K19. Це круїзер, на який я робив огляд. Хто не бачив, прошу до перегляду. Характеристики. Вже має 28 кінських сил, 4 клапани, шестиступінчату коробку передач, рідинне охолодження, інжекторну систему живлення, 25 ньютонів. Новий колір, який ми можемо бачити, та сама радісна новина – це АБС. Нарешті на цю модель поставили повноцінну антиблокувальну систему. Але забігаючи наперед, виробником був презентований мотоцикл Lifan KPR 250 і було заявлено, що на ньому крім АБС буде ще й Traction Control. Це взагалі просто мега перевага. Traction Control на 250-кубовому мотоциклі. І знову повертаємося до КПТ 250.
Якщо трекшн був поставлений на Lifan KPR 250, то яка проблема була поставити його на новий КПТ? Бо, як казав мій друг, для туриста трекшн більш важливіше, ніж для спортбайка. І я з ним повністю погоджуюсь. На мою думку, все це буде і на КПТшці. І на виході ми отримуємо новий двигун, новий колір, який привертає увагу. На мою думку, буде чорний варіант мотоцикла або інші кольори. Мотоцикл має АБС і хочеться вірити, що там буде трекшн контроль. Само собою, на фото ми бачимо КПТ 250 та новий КПР. Кольорова гама в них однакова, тому я думаю, що ці два мотоцикла будуть випускатися в один час. До речі, коли це буде, мої прогнози, що це зима або початок весни. Так само моя позиція стосовно ціни. Дивлячись, як розвивається мототехніка, скільки коштують дані переваги на інших мотоциклах, ціна КПТ 250 буде в районі 3000 доларів. Але свої варіанти, коли це буде і скільки буде коштувати мотоцикл, пишіть в коментарях. Також виробник закріплює фотографію голови 250-ки, і, на мою думку, це по-своєму пряма подача глядачам, що питання клапанів, яке було нажите на 200-ках, вже вирішене. Як і казав, виробник дивиться наші відоси, відоси ютуберів, моніторять таким чином експлуатацію своєї техніки і вносять покращення в нових мотоциклах. Ще пару слів хочеться сказати про мотоцикл Lifan KPS 250. Як ми зрозуміли, що є новий мотор, але на КПС, я так розумію, будуть розробляти двигун з повітряним охолодженням. Як це буде на практиці і чого Lifan зробили саме так, це взагалі не має ніякої логіки, коли є готова водянка 250 кубів, чотирьохклапана, і зробити окремо мотор повітряного охолодження. Але час покаже, наскільки це правда. Наступний апарат, який здивував багатьох, це Lifan SR 220. Але ми вже можемо бачити, що написано SS3. На мою думку, це означає, що цей мотоцикл матиме 300 кубів. Якщо це так, то ця модель знову здивує нас дуже по-серйозному. На фоні намальований робот. Це означає, що виробник Lifan розвивається далі. І також хочеться сказати, що виробник презентує нам мотоцикл на 400 та 600 кубів. Це двохциліндровий круїзер, який просто ставить нову планку в кубатурі, бо 600-кубових варіантів на ринку серед ліфанів не було ще ні одного. На завершення, друзі, хочу сказати, що мотоцикли дуже серйозні, багато кого вони зацікавили, себе вже зарекомендували, і будемо очікувати, коли ж вони заїдуть в Україну. А на цьому я прощаюсь, пишіть свої думки, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку.